Всім привіт! Наступна подорож в іншу країну і наступне відео про рукоділля, що я змогла знайти. Е, дівчатка в цьому магазині дозволили мені познімати. Для тих, хто буде в Стамбулі і захоче знайти цей магазин, отак виглядає е, зовні цей магазин. Не можу вам сказати ні адреси, ні нічого, але е, при вході дуже багато ниточок. Бачила там, що є картопу, а також зайдемо всерединку, дівчатка дозволили познімати. Е, є різноманітні тканини, я так розумію, для різного печворку і так далі. І отут є от е, такі тканинки для скатерток. Тобто е, аїдою, чи ну, напевно, швидше всього рівномірочкою вони переплетені, і всередині можна різні детальки вишивати, різні орнаменти. А також є отакі в рулонах відрізи, де з орнаментом вже тиснення є, і посередині також аїда для скатерток та, напевно, якихось доріжок. Дуже багато ниточок є, можете бачити. Для в'язальниць тут рай. Тільки я не дивилася по марках, не дивилася по складу, але різні фактурні ниточки, отакі фантазійні ниточки є. Але мова не про в'язання. Вітрина із ниточками ді ем сі. От ціну ви можете бачити. чотири з половиною ліра. Ліра приблизно три, три ліри один долар. От півтора долара майже ціна оцих подушечок ді ем сі. Є також дуже велика кількість з нанесеним малюнком. Я так розумію, тут популярна така вишивка. Також бачимо ниточки ді ем сі в рулонах іде Аїда. Різні пришивні елементи, пуговки. А також гарні стієчки із отакими брошурками, яких я собі немаленьку кількість вибрала, і вони йдуть тематичні, тобто є і дитячі, і такого типу кухонні піроженки різні, печенюшки. В катушечках отакі ниточки йдуть,
Size yardım edebileceğimiz bir şey olsaydı ama.
такі вони типу шовкові. Взагалі від ді ем сі, от для гачок чи для хардангера є гарний вибір і по кольорах. І також є кілька випусків журналів із вишивкою.
Е, в неподалік невеличка розкладочка була, то там я собі купила точно такий самий випуск, і ціни також однакові. На штрих-коду десь отут була ціна вісім з половиною лір. Нагадаю, один долар, трошки менше трьох лір. Є кільк-, велика кількість от, от такого плану подушечки на страміні. Там і Верваку є, і ну, інших виробників. Я на страміні не любитель вишивати, тому не роздивлялася. І от зверху ми можемо бачити також велика кількість картин, також на страміні. Отак можете пороздивлятися. Дуже багато різних декоративних гудзичків різних, пришивних елементиків, а також непоганий, дуже навіть непоганий вибір спиць для в'язання. Різні розміри, різні е, виробники. Ну і ножнички. Як можна мимо ножничок пройти? Знаєте, що я їх колекціоную, намагаюся принаймні колекціонувати. Булавочки різних діаметрів, такі на півдолоні. Ну і голочки. І Джон Джеймс, і Мілвард, і Поні, Прімовські наборчики голочок. Дуже гарний вибір, дуже гарний асортимент. Пробувала просто самостійно район Османбей, від метро буквально спуститися вниз кілька метрів, метрів двісті, і знаходиться цей магазин. Пробувала я на форумі знайти будь-які адреси магазинів в Стамбулі для, з рукоділлям, для вишивки, то дівчатка казали, що повністю біда в, з, ну, з рукоділлям, замовляють на закордонних сайтах, а як таких магазинів насправді не так багато. І от мені чисто випадково вдалося натрапити на такий <laughs> магазинчик. З, в класичному нашому розумінні, е, е, так, так як ми звикли магазини, де більшість асортименту це завішано е, наборчиками, Dimensions і там популярними в нас. Російського виробництва взагалі немає ніяких наборів. От, а Таких класичних, навіть діменшеновських наборів немає тут ні одного. Взагалі ніяких таких виробників наборів немає. В основному в них комплектуючі схеми та от стреміни із нанесеним малюнком. Якщо попадеться ще щось по вишивці, обов'язково зніму. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу і па-па.